Сучасні інформаційно-комунікаційні технології підвищують якість навчання, дозволяють людині краще і швидше адаптуватися до середовища та соціальним змінам у ньому. Активне та ефективне впровадження цих технологій в навчання є важливим фактором створення системи освіти, яка б відповідала вимогам сучасного суспільства. Олександр Петрович працює вчителем географії Трихатської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів тринадцять років і увесь цей час шукав свій шлях у педагогічній діяльності. Олександр Петрович, яке ваше педагогічне кредо?
Лише зрозумівши природу, людина зрозуміє саму себе.
Що спонукало вас звернути увагу на інформаційно-комунікаційні технології?
Використання інформаційних технологій дозволяють помістити учня в нестандартну ситуацію, підвищують творчий потенціал та здатність до самореалізації школяра.
В залежності від дидактичних цілей та специфіки географії, вчитель у своїй роботі використовує наступні комп'ютерні програми: навчальні, орієнтовані переважно на засвоєння нових знань, програми-тренажери, призначені для формування і закріплення умінь та навичок, а також для самопідготовки учнів, контролюючі для контролю певного рівня знань та умінь учнів, демонстраційні, призначені для наочної демонстрації навчального матеріалу описового характеру, різноманітних наочних посібників, інформаційно-довідкові для отримання необхідної інформації з підключенням до освітніх ресурсів інтернету, мультимедійні підручники, комплексні програми, що включають в себе більшість перерахованих видів програм. Які, на вашу думку, основні переваги використання комп'ютерних технологій в процесі навчання?
Робота з комп'ютером сприяє підвищенню зацікавленості дітей, підсилює мотивацію навчання. Використання комп'ютерних технологій створює можливість доступу до більшої кількості сучасної та свіжої інформації.
Процес комп'ютеризації навчання географії розпочався нещодавно, але на сьогодні розроблена ціла серія мультимедійних підручників та інших навчальних програм до шкільних курсів географії, які систематично використовує Олександр Петрович.
В ході уроку інформаційно-комунікаційні технології використовуються на всіх етапах навчального процесу. На етапі мотивації навчально-пізнавальної діяльності учнів використовуються різноманітні методи для створення проблемних ситуацій з подальшим вивченням матеріалу.
Основою життя людини є праця. З давніх давен вона була не тільки засобом виживання в світі, багато чого робилось для культурно-естетичних потреб. Робота приносила задоволення та радість, давала змогу самостверджуватись.
При вивченні нового матеріалу використовується демонстраційна програма, яка дозволяє в доступній наочній формі пояснити учням теоретичний матеріал.
З кінця восьмого до початку дев'ятого століття розповідає арабський письменник Мохамед бен Ісхак. Що стосується слов'янських купців, то вони привозять шкури лисів і бобрів з окраїн.
Для закріплення знань використовує програму «Контролер», за допомогою якої створює тестові завдання різної складності та різних типів. Розвиток творчих здібностей учнів реалізується через творчі завдання з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, складання презентацій за темою попереднього або наступного уроку, випереджувальне завдання, метод відеотестів, коли відповідь на питання обговорюється групою учнів чи усім класом, творчі домашні завдання, підготувати презентацію країни, туристичний путівник, скласти прогноз погоди, використовуючи карти погоди на сайтах в інтернеті та інші.
Опади в Україні очікуються двадцять третього листопада. Температура повітря протягом наступного тижня буде становити від п'яти до десяти.
В сучасній географічній освіті особливу роль відіграє позакласна робота. Екологічна освіта охоплює сферу знань, умінь і навичок, необхідних для дбайливого відношення до природного середовища. Вона – основа професійної підготовки фахівців у будь-якій сфері, зв'язаній, навіть побічно, із природою.
Ми
Глянуло сонечко, потекли струмки, і у очі сонечку глянуть квіточки. Ці тендітні квіточки рвать не будем ми, і вас закликає.
Вже понад десять років у школі працює еколого-краєзнавчий гурток «Гіпаніс». Вихованці гуртка, учні п'ятих-одинадцятих класів, досліджуючи екологічні проблеми рідного краю, поглиблюють свої знання не тільки з екології та біології, а й з географії. На заняттях гуртка учні вчаться складати плани місцевості, аналізують та систематизують метеорологічні дані, характеризують рельєф, ґрунти, ландшафти, геоекологічну ситуацію. В роботі гуртка також широко використовуються інформаційно-комунікаційні технології. В результаті використання засобів інформаційно-комунікаційних технологій в позакласній роботі вихованці гуртка мають значні досягнення в районних, обласних та всеукраїнських еколого-натуралістичних заходах. Так, за останні три роки вихованці посіли в районних етапах п'ятнадцять перших та одне друге місце, в обласних чотирнадцять перших та одне друге місце, у всеукраїнських два перших, два третіх та десять робіт взяли участь. За останні три роки вчитель підготував учнів-призерів обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з географії та екології.
Річка, яка є початком Нілу. Владик. Да, будь ласка. Далі, третє завдання. Найбільше за площею озеро Африки. Найбільше за площею озеро в Африці. Яке це буде, Марина?
Вікторія?
Озеро Вікторія. Підходить?
Одним із головних завдань шкільної освіти сьогодні є підготовка учнів до швидкого сприйняття і опрацювання великих обсягів інформації, озброєння їх сучасними засобами і технологіями роботи, формування в них інформаційної культури, життєвих компетентностей, зокрема інформативної. Для цього вчитель формує позитивну мотивацію до навчання учнів та залучає їх до самостійної, індивідуальної чи групової дослідницької роботи на базі комплексного використання інноваційних педагогічних та інформаційно-комунікаційних технологій з метою підвищення якості навчання учнів та вибору випускниками напрямку професійної освіти.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховному процесі відкриває широкі перспективи у вивченні шкільного курсу географії. З'являються можливості розширення змістового наповнення предмету, опрацювання великих обсягів навчальної інформації, яка стає доступнішою для сприймання. Рекомендую колегам в процесі підготовки до уроків географії та в позакласній роботі використовувати інформаційні технології.